Що тут бойові дії йдуть. Я би просто що бивший військовий, то для мене це якби, ну, обична життя. Тяж тяжко, якби, ну, ми то, я, я, я то привикся, а от другим тяжкувато. <clears throat> Прилітає дуже багато воно постраждалих, діти страждають, ну, по дитячим площадкам ви ж бачили, прилітає. Ну, по лікарням прилітає, поэтому нічого гарного в этом немає.
По-моему, они вообще ничего не знают, а нужно, чтобы узнали правду, как мы живем. Постоянные обстрелы. Вы же понимаете, мы три года уже живем в стрессе. И кто остался в городе? Те, которые работают, без которых год- в городе, и старики. Плохо живем. Очень плохо.
Що нас бомблять кожен день. О, а помощі ніякої.
Е, Про те, що він існує взагалі, бо деякі не знають. Ну і про те, що тут, напевно, що відбувається, бо деякі теж не знають, що тут е, таке відбувається.
Що тут дуже сильні люди живуть, ми виживаємо як можемо, ми не бросили. Ми любимо цей город.
Все, що у нас тут твориться, що нас тут постійно обстрілюють, що люди тікають звідси. Все должна знати, весь світ должен знати про це. Тому що наш город був раніше курортним городком, а тепер стало не, непонятно що. Я сама була півтора року в Польщі. Е, ну, у моєму возрасті вже по заграницям не хочеться. У мене там діти мої, дочка з онуком. Е, та я була там. Все одно вернулася додому, бо я тут живу, тут мій рід- моє рідне місто.
Саме місто таке незламне. Ну, нічим не гірше за Маріуполь. Наших людей, по-моєму, вже нічим не злякати, ні обстрілами, ні нападами. Так що, я думаю, Нікополь ще про себе скаже.
Що це гарно, файне місто. Місто, в якому працює багато людей, живе, не зважаючи ні на що. Про нас дуже мало публікується інформації, про те, що ми дійсно під- під обстрілами. Два-три повідомлення навіть не завжди по новинам, це дуже мало. Надо кричати більше.
Люди умирают от страха грядущих бедствий. Потому что у многих инфаркт, инсульт, як еще много гатит по ночах и не дает спать, и в три часа ночи, в пять часов утра. И люди про- просыпаются и дрожат, просто дрожат, они не знают, як успокоиться.
Пока не начали идти, не буду выражаться, кто с той стороны, портить, был цветущий прекрасный город. Было все, начиная от детских каруселей и заканчивая даже не знаю чем. Город очень прекрасный. Ну а если бы люди приезжали, больше интересовались нашей историей казацкой, которая начинала здесь еще, то было бы, конечно, лучше.
Повинні знати те, що ми постійно живемо під обстрілами, що нас просто знищують.
Знищують. І, ну, важко тут жити, звісно. Ну, а виїжджати ми не думаємо.
Город живет, м, стараются, все работают, это самое, хо- хотя обстрелы и это масштабные сейчас вот идут, э, но все держимся. Молодцы люди.
Про Нікополь е, треба знати, що м, у нас дуже красивий город, е, інфраструктура у нас дуже гарна і е, город з- зав- заводів.
Чудове місто, добрі люди. Що це такий город, який має майбутнє. Я така, моя така думка. Це город, який живе зараз у таких дуже складних умовах.